Повітря Москви та інших міст Росії розірвали небачені раніше вибухи. Цілий град снарядів, немов лавина гніву, посипався на міста агресора. Удари були точковими, але нещадними. Навкруги все стало розлітатися, немов іграшкове. Земля здригалася від потужних поштовхів. Ось і прийшла жорстка певна відповідь за масовані удари. За кожне українське місто, за кожну сльозу та втрату. Тож далі будемо з вами обговорювати, що наробила Російська Федерація, включно на території нашої держави. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Розпочнемо із того, що росіяни завдали масованого удару по Україні, застосувавши різні повітряні засоби нападу. Так, під ударом чергове опинилися і Полтавщина. За даними Полтавської О В А, більшість засобів ураження було збито силами та засобами П П О. Через падіння уламків у Полтавському районі відбулося загоряння будівлі одного із підприємств. Також пошкоджено прибудову житлового будинку. Окрім цього, у Кременчуцькому районі атаковано одне із підприємств. Сталася пожежа. Підрозділи Де Ес Ен Ес працюють над ліквідацією наслідків. Ну а за оновленими даними, внаслідок комбінованої атаки пошкоджено залізничну інфраструктуру Полтави. Ушкоджень зазнав і вокзал Полтава Південна. Вибито вікна, двері, частково зруйновані стелі. Також постраждали приміський вокзал, вагони та адмінбудівлі. Ну а це збита аеробалістична ракета дев'ять Ес сімдесят сім шістдесят комплексу «Кинджал» у когось на городі на Полтавщині. За даними повітряних сил, загалом загарбники атакували українські міста, застосовуючи чотири аеробалістичні ракети «Кинджал» із повітряного простору Тамбовської області. Ну а тим часом ліквідація наслідків атаки триває і у Смілі, що на Черкащині. За попередніми даними, пошкоджено три дев'ятиповерхівки. Суттєво поруйнований також і місцевий коледж Національного університету харчових технологій, вказали в О В А. Зауважмо, що під час цієї атаки постраждали низка регіонів України. Так, ворог здійснив масовану комбіновану атаку на всю Україну із застосуванням балістичних ракет, крилатих ракет, зокрема калібрів та Х сто один, і також кинджалів та ударних Б П Л А. Ось як удари по Україні прокоментував і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко напередодні.
Перш за все, в шахед не закладається питання точності. У шахед закладається завдання бути зброєю терору. Удари по цивільних будинках, об'єктах – це не є прицільна якась е, зброя, якої завдання є тільки локально знищити бункер, військовий об'єкт чи, скажімо, систему протиповітряної оборони. Для них завдання долетіти і вдарити в великий житловий будинок, для них завдання розсипати елементи з касетним боєзарядом або врізатись максимально в місце, де є велике скупчення людей, і нанести максимальної шкоди. Тому, якщо і закладаються оці тепловізори, це реакція на тепло, це можливо скупчення якихось великих термальних об'єктів, чи, власне, в такий спосіб вони будуть намагатися шукати скупчення людей, ну або принаймні ті об'єкти, які, скажімо, випромінюють тепло. Важко сказати зараз, з якою конкретною метою, але я думаю, що це, власне, більше все завдання. Бо для мене, між іншим, стало цікавим моментом, що недавно збитий іранський шахед на території України, там начебто перефарбований в білий колір. Ну, ми всі знаємо, що росіяни експериментують з кольорами, але для мене що це важливо? Чи це іранський шахед, який поставлений в Росію вже з моменту Ірано-Ізраїльської війни, після, верніше, чи припинення там активних дій, чи до. Якщо він поставлений після, це означає, що Росія і на сьогодні не спроможна повністю заповнювати потребу в шахедах у них. Тобто все одно вони імпортно залежні. Якщо це іранський шахед, який вони витягнули, так би мовити, зі складів з давніх часів, ну це теж свідчення того, що вони не можуть за рахунок свого виробництва повністю закривати е, ту нішу, яку вони планували зайняти в плані тотальних ударів по Україні. З іншої сторони, це не означає, що треба розслаблятися, що потрібно заспокоюватися, чи сподіватись на те, що противник зменшить кількість ударів. Це означає про те, що він не може різко масштабувати, про що досить часто ми зараз чуємо в соцмережах, що політики, які до армії мають приблизно стільки, як я до віденського балету, але обов'язково хочуть розказати всім, що от Росія в геометричній прогресії наростить, нарощує і так далі. Бо он Росія африканських жіночок завела у себе на заводи, а африканських жіночок чотири руки, а не дві. Ну, тобто це така штука, якою десь трішки намагаються перебільшити у нас потенціал самої Росії. Тут, як би мовити, і російської пропаганди не треба. Але, з другої сторони, ми розуміємо, що противник експериментує, противник намагається постійно модифікувати, видозмінити цей шахед для того, щоб він обходив системи протиповітряної оборони наші, для того, щоб його переміщення зробити максимально скритним, тихим, непомітним, для того, щоб, власне, збільшити бойову компоненту, ударну компоненту його, збільшити його швидкість, дальність польотів. Це однозначно все так відбувається.
Ще наслідки російського нападу відчув і Львів. Адже саме Львівщину атакували крилаті ракети Х сто один із літаків Ту дев'яносто п'ять М С, а також дрони. Вибухи та роботу протиповітряної оборони чули жителі Львова, Дрогобича та інших місць області. Згодом начальник ОВА Максим Козицький оприлюднив у соціальних мережах першу інформацію про наслідки атаки. Попередньо минулися без жертв і постраждалих. На місцях працюють усі профільні служби. При цьому окупанти били по критичній інфраструктурі області. На місцях працюють всі профільні служби. Деталі ситуації влада пообіцяла надати згодом. Водночас, за словами голови Дрогобицької районної адміністрації, є влучання в об'єкт промислової інфраструктури. Частина Дрогобича залишилася без світла після обстрілу. А на Івано-Франківщині уламки ворожих цілей впали на території приватних господарств. Мова йде про Рогатинську та Більшівцівську громади Івано-Франківського району. У селі Васючин пошкоджено вікна будівлі церкви Покрову Пресвятої Богородиці У Г К Ц та частково дерев'яну дзвіницю. У селі Нараївка постраждала жінка та пошкоджено житловий будинок. Зараз на своїх екранах ви можете побачити напрямок дронів та ракет, які сьогодні атакували Україну. Попередньо дописували монітору, що було застосовано більше чотириста п'ятдесяти дронів та більше сорока ракет. Тож, якщо говорити про інші наслідки атаки, то окрім того, балістика та декілька груп ракет летіли і на Миколаїв. Під ударом був об'єкт інфраструктури. Рятувальники ліквідували пожежу, пошкоджено складські будівлі, але обійшлося без поранених. Ну а тим же часом у Хмельницькій області є перебої з електропостачанням. Як розповів голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін, у районі населеного П П О було знищено дві ракети типу Х сто один та дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед». Ще двадцять один ворожий Б П Л А типу «Шахед» втрачено локаційно. Місце падіння уламків встановлюється. Внаслідок атаки пошкоджено лінію електропередач, через що від електропостачання відключено близько ста п'ятдесяти абонентів населеного пункту Шепетівського району, а також пошкоджено вікна в недіючій школі. Також росіяни нанесли ракетний удар по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу пошкоджено приміщення одного із підприємств. Про це у Телеграм повідомляє глава Запорізької ОВА Іван Федоров. Пошкоджено виробниче приміщення одного із підприємств. Попередньо люди не постраждали. Йдеться у повідомленні. Якщо ж говорити про інші міста, то російські окупанти атакували Харків ворожим дроном типу «Молнія». Удар був зафіксовано по одному із найбільш постраждалих раніше житлових масивів міста. Про це повідомив голова Харківської міської ради Ігор Терехов. За його словами, дрон влучив у дах багатоповерхового житлового будинку. На місці працюють екстрені служби. Попередньо постраждалих немає, однак інформація щодо наслідків уточнюється.
Що ж, ну а далі говоримо про вибухи, які були на території Росії, адже за кожну таку атаку рашисти обов'язково отримують гідну відповідь в майбутньому. Так, стало відомо, що у тимчасово окупованому Криму після удару Служби безпеки України зайнялася велика пожежа на території аеродрому. Про це свідчать дані сервісу Fire Information for Resource Management System американської компанії NASA. Ресурс фіксує три осередки займання. Окрім цього, на опублікованих відео помітно, що на ураженому летовищі значно збільшилася площа пожеж. Поступово вогонь змістився до центральної частини аеродрому. Зазначимо, що на аеродромі Кіровське росіяни втратили три гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім та З Г Р К «Панцир С один». Було також нанесено вогневе ураження по місцях дислокації авіаційного компонента, засобам протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, а також розвідувальних та ударних Б П Л А ворога, розповіли У С Б У. Летовище розташоване поблизу одноіменного селища в окупованому Криму. Також і в російському місті Брянськ пролунала серія вибухів. Це результат чергової успішної операції Головного управління розвідки Міноборони України. Ціллю стали об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетного артилерійського управління Міністерства оборони Р Ф. Згідно із повідомленнями місцевих пабліків, мешканці Брянська чули гучні вибухи і стрілянину. Ну а в небі бачили невідомі безпілотники. Росіяни ж обурювалися, мовляв, чи нормально, що повз них пролітають реактивні дрони. Вони діляться враженнями, що де жахнуло, та говорили, що влада забула про них. Ой, як два рази жахнула, взялися за нас конкретно. Місцева влада ніяк не прокоментувала вибухи, лише нагадала про заборону зйомки та публікації відео наслідків роботи П П О. Джерела в українській розвідці підтвердили, що метою атаки стали об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетного артилерійського управління Міноборони Російської Федерації. Деталі щодо масштабів руйнувань уточнюються, однак у ГУР зазначають, що операція є частиною системної кампанії з демілітаризації ворожої інфраструктури. Цікаво, що перед цим ударні дрони ГУР вразили у Брянську склади зберігання ракетного палива та паливно-мастильних матеріалів тисяча шістдесят першого центру мінерально-технічного забезпечення російських збройних сил. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.